Відомий в нашій державі та за кордоном харківський майстер, заслужений художник України Михайло Попов презентував свою творчість у Миргороді. 16 лютого в краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкрилася персональна виставка митця під назвою «Козацькому роду нема переводу». За словами директора музею Андрія Фесенка, цей вернісаж став можливим завдяки таланту художника, небайдужої позиції волонтерок Тетяни Бабіної та Наталії Попович-Самусь, а також підтримки депутата Миргородської міської ради Олександра Карпенка.
Відповідь на питання, чому українські воїни такі. Ось вона відповідь. В цих картинах, там, де живе наша історія, наші традиції, наша любов, наша гармонія з природою. Це все пан Михайло відтворив.
У своїй творчості Михайло Попов поєднав два напрямки у мистецтві – експресіоністський мальовничий стиль та українську міфологію. Його техніка дуже емоційна. Сам художник зізнається, що часом відмовляється від пензля та пише руками. Так виникає енергетичний живопис жесту з навмисною спонтанністю мазка, з відмовою від світлотіні та напругою колірних контрастів.
Картина повинна сама за себе говорити. Вона скаже вам, хто я такий і що я таке. Дійде до свідомості, я щасливий. І навіть коли не дійде, а тільки зробить натяк, мене це тішить і дає змогу далі розвиватися як художник.
Творчість талановитого харківського художника, що стала образним втіленням неповторного, унікального, магічного світу українства, підкорила серця миргородців.
Я в першу чергу, звичайно, хочу подякувати Богові, Збройним силам нашим за те, що ми можемо сьогодні згадати, що ми така невеличка культурна столиця нашого регіону. У нас взагалі-то проходить завжди дуже багато заходів і дуже багато виставок. І всі художники, всі митці наші, вони всі надзвичайні, незалежно від того, в якій манері, в якому стилі вони працюють. Звичайно, чесно скажу, пане Михайло, такого я ще не бачила, як я побачила сьогодні тут.
Загалом під час мистецького заходу гості багато спілкувалися із автором, зичили йому натхнення і творчих звершень. Говорили, що кожна картина оригінальна і неповторна.
Я дуже щаслива з того, що саме сьогодні ми об'єдналися в цій ошатній залі і об'єднало нас мистецтво, ця чудова виставка. Дуже влучно сказано про вас, що ваші роботи як борщ. Вони такі ж багатошарові, в них так багато сенсу, як в нашому борщі, і смаку дуже багато.
Імпреза художника Михайла Попова відбулася на високому рівні із великою кількістю гостей, поезією і музичними композиціями від тріо «Яліра» та оркестру народних інструментів Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Усього на загал у Миргороді заслужений художник України представив 22 роботи.